Дай Боже здоров'я! Так, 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 так. Вітаю вас із щастям, і здоров'ям, з цим святим вечором, щоб ви в щасті і здоров'ї ці свята провели та других дочекались. Щоби Бог дав з неба стільки, скільки вам треба. Слава рідним богам! Сьогодні ми святкуємо із вами святий вечір. Це свято наш народ святкував от тих часів, скільки він себе пам'ятає. Я зараз буквально пару слів хочу відійти від обряду і сказати трохи про це свято. Багато хто запитує, чому ми святкуємо його саме сьогодні. Е, чому ми йдемо вслід за католиками? Е, чому ми не святкуємо його в інший день? Е, ми, наша громада Вінець Бога, займається тим, що повертає, хоча нема тут що повертати, наші народні звичаї українського народу завжди існували і були разом із нами в усі свята і всі наші горесті, і завжди вони були із нами. Е, але ми займаємося тим, що повертаємо наші свята у життя. Е, саме так, як воно було витоково нашого народу. Так, як наш народ бачив, творив, так, як він то відчував у ті часи, коли жив вільно. Е, наше сонечко двадцять першого грудня у своїй космічному русі перебувало у тій точці, коли день найдовший, а ніч, ніч найдовша, а день найкоротший. І те у наших пращурів уособлювалося зі смертю сонця. І ось три дні, як у всіх світових міфах, релігіях, наше сонечко не мало життя. І сьогодні, через три дні, воно продовжує свій рух. Наше сонечко Божич Коляда воскрес. І ми сьогодні будемо святкувати ще святий вечір, коли будемо поминати світлі душеньки, а на ранок ми вже будемо зустрічати Різдво Божича Коляди, нашого новонародженого сонечка. Саме тому такі числа, саме тому таке бачення, а все інше буде таке, як ви звикли бачити на всі наші народні свята. Це всього-навсього отака маленька відмінність, але вона вертає нам розуміння величі і гордості за наших предків, які мали оцей осяйний космічний світогляд ще з часів, коли світ творився. І ми за те будемо сьогодні говорити, бачити і творити із богами воєдино.
Дорога громада, наша, е, наша велика родина. Ми всі знаємо, що сама близька, сама дорога е, родина – це е, у кожного із нас є сім'я. Друга – це вже більша родина, це та громада тих близьких людей, які завжди, е, ті, які притягаються один до одного і утворюють певний колектив, який, якому приємно бути разом. Це, будемо говорити, наша громада. І ми такою громадою вважаємо весь наш край. А велика громада, велика родина – це наша країна, наш український народ. І тому е, все те, що у нас зараз нашій великій, нашій середній, нашій рідній краєвій громаді е, діється, це щиро, е, від щирого серця е, нашою, нашим активом громади організовано. Ви багато хто взяли участь в тому, щоб був ось цей чудовий стіл, в тому, щоб було ось так все тут налаштовано. І тому давайте будемо вважати, що ви не прийшли кудись подивитися на щось, а ми разом це зорганізували і разом ми маємо свято Різдва, свято Коляди. Це наше спільне громадське, нашої середньої такої родини свято. І тому ми на позитиві, ми це витворили спільно з любов'ю і щирістю. І це нам на добро, на здоров'я і на успіх. І що я хочу ще сказати? Ми, певне, щось ми намагаємося удосконалити наш обряд, як ми відчуваємо, як ідуть до нас знання. І ми щиро робимо, можливо, певне, щось вперше. Якщо щось у нас десь не зовсім вдасться, повірте, ми творимо це щиро і намагаємося, щоб був більш повний, більш відповідний нашим прадавнім звичаям обряд.
Зійшла вечірня зоря. Зійшла вечірня зоря. Ставте пиво також.
І тому це наше спільне напрацювання.
Зійшла зоря світла.
Якщо у нас щось з паном